Всім привіт! Мене звуть Надя і ви на каналі про в'язання. Сьогодні будемо говорити, звісно, що про в'язання, про пряжу та спиці. До мене приїхала посилочка сьогодні. На жаль, я вже туди заглянула, бо дуже було цікаво, але не розглядала детально. Отже, ця посилка від магазину пряжі Анже. Замовляла собі пряжу на шапочку. Це кашемір. Зараз будемо дивитись детально, що за колір та що за пряжа. І пані Анна мені поклала деякі подаруночки сюди. Тож ми будемо з вами все це зараз розглядати. Показую поближче. Перше, що я бачу, це ось така чорна пряжа. Ми про неї говорили у приватній розмові. Це кашемір. Бачите, склад 100% кашемір. Колір чорний в нас. Ганна казала, що в'язали кардиган з цієї пряжі, і вийшов він дуже крутезний. І до того ж, ниточка обов'язково повинна пройти термообробку, щоб розкритись. Ось подивіться. Тут є такі хвильки, тому якщо в'язати просто навіть гладдю, вже буде у нас текстурне полотно. Доволі тоненька. Що в нас наступне? Наступне це теж подаруночок. 50 мериносова шерсть і 50 акрил. І тут 100 грамів. Я думаю, що на шапочку теж повинно вистачити. І далі мій основний заказ – це ось така лавандова пряжа по складу. Це 50 кашемір та 50 шерсть. Так називається пряжа. Вона доволі тоненька, 1300 метрів, але я її перемотаю. Бачите, дівчата мені змотали в 3 ниточки. Я буду в'язати у 6 ниточок. Тепер найцікавіше, потрібно визначитись, який розмір спиць нам взяти. Отже, ось мої 6 ниточок, 3 і 3.
Змотала в дві бабінки. Можна було б намагатися знайти всередині інший хвостик, але я щось так занурила туди пальчики, намагалась витягнути і зрозуміла, що можу зробити щось дуже погане, тому вирішила перемотати. Отже, бачите, як виглядає зараз ниточка, якщо ми її скрутимо. І, ну, дійсно не пам'ятаю, але мені здається, у когось з наших майстринь піддивилася, як правильно підбирати спиці ось нещодавно. Можна просто отак от скрутити, піднести спицю, і якщо вони приблизно по діаметру співпадають, то можна пробувати в'язати і вже 100% впевнимось, чи правильно я підібрала, коли зв'яжемо невеличкий кусочок. Коли я працюю з ниточкою вперше, то постійно в'яжу собі зразочок для того, щоб побачити, як поводить себе пряжа, та скільки петельок загалом треба набирати на мій виріб. Зараз працюю з кашеміром лавандового кольору. Це буде моя шапочка. Тут в мене 6 ниточок і в'яжу я спицями Micron 2,75. Дуже круто виходить за рахунок того, що кінчики цих спиць гостренькі, мені вдається пров'язати кожну петельку і не загубити ні одної ниточки. Це я зараз в'яжу показати, як виглядає пряжа в резиночці, саме показати вам, але в мене ще є зразочок, який я попрала. Зараз вам продемонструю різницю, щоб ви побачили, як поводить себе пряжа після прання. Отже, те, що ми бачимо, видно чітко кожну петельку, між нею видно якийсь зазорчик, видно простір, і загалом, начебто, вона не має ворсистості. І ось, що ми маємо після прання. Оцініть ці зміни. Просто нереально. Вона розкрилась, вона заповнила всі-всі-всі проміжки між петлями і загалом з'явилась ворсистість. Помірна, невелика, дуже характерна для кашеміру. Це 100% кашемір, теж в'язала мікроном 2,75. Залишились ось такі, бачите, проміжки між петлями. Вони не зникли нікуди, тому думаю зв'язати на менших спицях. Або у мене ще є здогадка така, що я не дотягнула ці петлі до необхідного розміру, скажімо так. Можливо, я зможу зв'язати щільніше, але на цих же спицях. Не знаю, ще думаю. Ось так виглядає ця ниточка.
Вона має дуже своєрідну структуру, вона має хвильки ось такі. І тому, коли я в'яжу в два складення, а я в'яжу в два складення, ось так, то оці хвильки трішки заважають продівати через петлю. Кожен раз, пров'язуючи петельку, я зачіпаюсь за ці хвильки. І то, знаєте, треба звикнути до цього моменту. І ось через це мені здається, що я петлі залишила занадто розтягненими. Можна було б зв'язати на цих же спицях, але полотно більш щільним би вийшло. Не знаю, буду пробувати. Стосовно цієї ниточки, що я можу сказати? Це дуже хороший варіант кашеміру за помірну ціну. Цей кашемір, якщо я не помиляюсь, ось, до речі, його назва Duna Magital. Раджу придивитись, бо це непоганий бюджетний варіант кашеміру. Ось так він виглядає без прання. І тут він виглядає вже більш лагіднішим, більш м'якішим. Він розкрився, розпушився трішечки, і нитка помітно стала м'якішою. Ось тут вона більш жорстка. Прям видно кожну-кожну ниточку. І ось такий приємний на дотик став після прання. І остання ниточка, яку хочу показати, це ось така товстенька, товстенька, товстенька ниточка. Це в нас ось така пряжа. Тут 50 на 50 мериносова шерсть та акрил. Оце 100 грамів. Ось 100 грамів. І ціна там дуже бюджетна, щось 57 гривень за 100 грамів. Ну, дуже круто, як на мене, можна навіть дозволити собі зв'язати якийсь кардиган або светр. Я ж буду в'язати шапочку, ще не визначилась яку. Тож порадьте в коментарях, яку би ви зв'язали шапочку ось такої крупної пряжі. Вона м'яка, вона приємна і тепленька. Ось подивіться, видно цю ворсистість, як поперемо, то стане ще більш крутішою. Ще не прала, просто почала в'язати, мені цікаво, якою вона буде у візеруночку резиночки. Ну що ж, пройшло декілька днів, і в мене була можливість пов'язати спицями Micron. Що я можу сказати стосовно цих спиць? Мені сподобалось те, що вони розкручуються і можна з легкістю міняти довжину лиски. Це безперечний плюс. Мені було комфортно і зручно в'язати З пряжі, яка складається з 6 тоненьких ниточок. І все це було можливо лише завдяки ось цим гостреньким краєчкам. Стосовно того, як петлі рухаються з лески на самі спиці, то можу сказати, що це також було комфортно. Нитка не зачіпається, вона легко і просто ходить, просто літає туди-сюди. Стосовно інших спиць, це Addi. А вони, як з'ясувалось, в мене вони були. Просто я не знала, що то є вони, бо етикетка давно кудись загубилась. Це було років 7 чи 8 назад, вони випадково потрапили мені в руки і так і залишились. От, тому я маю, виявляється, вже досвід в'язання з Addi, і скажу я вам, що серед всіх моїх спиць це були найулюбленіші ті спиці Addi, вони в мене досі живі, досі є, нічого не поламалось, і ці в мене викликають ті самі емоції. А із переваг скажу, що у них закруглений кінчик, і якщо у вас ниточка в одна ниточка або у два складення, ну максимум, мені здається, у два, то буде комфортно в'язати. Ви зможете зачіпати цю петельку і нормально пров'язувати всі дві ниточки. Якщо вже три, ну не знаю, під питанням, треба пробувати. Але от перевагою мікронів стосовно гострого кінчика є саме можливість пров'язувати нитку в декілька складень, майже 100% буде задовільний результат. Я якось стикалася з спицями, де в місці, де йде поєднання між лискою і самою металічною спицею, було викривлення, спиця була нагнута донизу, отак от. І далі вже йшла лиска. Це трішки незручно, це насправді не трішки, це незручно. Таке положення спиці просто примушує тебе правильно їх брати. А в Addi такого немає. Тут пряма спиця, пряме сполучення. Ось, бери її яким хочеш боком, і тобі буде зручно в'язати в будь-якому положенні. Звісно, що рекомендую, що тут ще сказати. Дівчатка, ось такий у нас вийшов огляд пряжі від магазину пряжі Анже. Велике дякую пані Ганні, яка відправила мені не тільки моє замовлення, а ще й додала подаруночків, дала мені змогу пов'язати спицями Micron. До речі, я про ці спиці дізналась саме в розмові з нею. Я, як ви вже помітили, не дуже слідкую за тенденціями сучасного в'язання. Живу взагалі в якомусь своєму всесвіті, і мені дуже часто не вистачає часу на те, щоб подивитись, яка там нова пряжа, які спиці краще. У мене просто є якісь там китайські дешеві спиці, і якщо щось потрібно, я в'яжу ними. Якщо в мене не вистачає якогось розміру, я просто йду і докуповую собі точно такі ж дешеві китайські спиці, бо вони є дуже близько від мого будинку, вони продаються, і у нас не продаються дорогі спиці, тому якось навіть вони мені і не попадали під руку, щоб я зацікавилась. Але от коли почала дивитися, як в'яжуть наші українські дівчатка, які в них є матеріали та які в них є інструменти, то в мене вже виникло запитання, а що це таке? І от саме Аня мені допомогла, вона розказала мені, порадила. Я для себе вибрала спиці Addi 3,5, а Ганна мені поклала протестити ще й Micron. А Addi я так ще й не дійшла до цих спиць, бо немає поки що проєкту з потрібної ниточки. Але почала в'язати мікроном. Ганна, дякую вам за ту пряжу, яку ви мені прислали в подарунок. Це пряжа кашемір той чорний. Ось він. Ой, ми зараз ось він. Чорний кашемір. Так, він дійсно незвичний і розкрився він в мене тільки з другого <laughs> разу. От перша спроба була не дуже вдалою. І, безперечно, я дуже задоволена, я очікувала отримати лавандовий колір, і я таки його отримала. Це просто казковий колір. Подивіться, який він гарний. Мені він дуже подобається, мені він дуже личить, і я прям обожнюю його. От. І окремо це прям для любителів товстої пряжі. Ось цей момент, ось ця пряжа, яку ще треба для себе відкрити мені, особисто мені. До речі, дівчатка, напишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви порадили зв'язати з неї, якщо шапочку, то яку саме, можливо, якісь варіанти, чи зупинитись на резинці типу 2 на 2 там, чи 1 на 1, але це, ну, це насправді дуже якось нецікаво. Можливо, коси, арани, але в мене тільки 100 грамів, треба, щоб вистачило на завершений, щоб був завершений гарний, красивий виріб. Отже, я чекаю ваші пропозиції, можливо, вони мені дуже допоможуть, можливо, чекаю саме ваш коментар, який мені допоможе розібратися все ж таки, що я хочу зв'язати з цієї пряжі. Отже, дякую всім за перегляди. Аня, дякую вам. Сподіваюсь на плідну працю надалі.
Раджу вам завітати в магазин пряжі Анже. Там можна знайти дуже-дуже-дуже багато цікавої, незвичної пряжі, якої немає в стандартних моточках. Вона є в бабінках і буде тільки-тільки у вас. Дякую всім за перегляди і до наступних зустрічей. Всім па-па!